Будь ласка, поділіться цим відео з вашими близькими та друзями. Залишайте в коментарях імена близьких, щоб ми разом просили у Господа благословення для них. Промовляйте молитви від початку до кінця з вірою. Нехай Божа милість буде з вами. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати.
Так Ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю Тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені.
Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе.
Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей.
На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені.
Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе.
Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей.
На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені.
Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе. Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів, Ти знаєш таємниці серця раба Твого, ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і у вогні Теклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, і воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгороджування саду тільки дивився і не творив. Лозії заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірам плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари й усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути, і причетним до Твого святого стада, молю Тебе.
Господи Боже мій, хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного укріпи і не відвернися від усякого, хто звертається до Твого святого імені.